Від двадцятирічної, вибачте, болтовні. Наступним кроком це виготовлення, е, верніше, наступним кроком потрібно е, спеціалістам оцінити той об'єкт. Не виготовлення проектно-кошторисної документації, а виготовлення дефектного акту. Тобто, що в, якій, в якому стані е, технологічно там знаходиться. Це, на це ми вже виділили відповідно триста тисяч гривень. Наступне питання – виготовлення проектно-кошторисної документації на вартість основних робіт, які необхідно там зробити. Спеціалісти нам дадуть е, пораду, що в першу чергу потрібно зробити, чи там усилити е, значить, ці е, основні направляючі або основні е, балки. Чи, що в першу, з чого починати? Звичайно, цей об'єкт ми не відновимо там за рік, дві тисячі тринадцятий. Дав би Бог, щоб ми до дві тисячі п'ятнадцятого року змогли реконструювати його і зробити дійсно е, е, тим об'єктом, який відповідає всім абсолютно вимогам е, для того, щоб там мали можливість проходити і тренування, і для того, щоб там ми пишалися цим стадіоном. Оце для нас досить важливо. І от обласний бюджет е, левову частку в цьому питанню, або, можна так сказати, е, головну скрипку в цьому питанні взяв на себе. Тому що місто саме не справляється.